Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На зустрічі лідерів країн Групи Семи, групи провідних економік демократичного світу, президент України Володимир Зеленський закликав створити повітряний щит для України. Мається на увазі насамперед постачання новітніх систем протиповітряної оборони, які дозволять зупинити російські ракетні обстріли, а також бомбардування України за допомогою дронів «Камікадзе», нещодавно закуплених Російською Федерацією у її союзників в Ірані. Зараз ситуація для постачання таких нових систем протиповітряної оборони може бути набагато більш сприятливою, ніж ще кілька місяців і навіть днів тому. Тому що тепер Російська Федерація не приховує, що обстрілює саме об'єкти критичної цивільної інфраструктури. У планах президента Російської Федерації Володимира Путіна знищення саме таких об'єктів. Він намагається зробити все, що від нього залежить, щоб очистити Україну від її населення, щоб полегшити своїм агресивним збройним силам окупацію територій, на яких вже не буде людей. Ну і, звичайно, із подальшою анексією цих територій на користь Російської Федерації. До речі, на сьогоднішньому засіданні Групи Семи було підкреслено, що учасники цього об'єднання ніколи не визнають російської анексії українських територій. Також керівники цих країн серйозно застерегли Російську Федерацію від можливості застосування будь-якої зброї масового ураження, насамперед ядерної зброї. Президент України також говорив про ситуацію, що складається зараз на кордоні України і Білорусі. Як відомо, президент Російської Федерації Володимир Путін застосовує всіх можливих інструментів для того, щоб примусити президента Білорусі Олександра Лукашенка взяти участь у війні проти України вже не просто як керівника країни, що надає свою територію для російського наступу, але й за безпосередньою участю російських і білоруських військових, так званої військової групи союзної держави. Президент України запропонував розгорнути на кордонах України і Білорусі міжнародну місію спостерігачів, які переконалися, що з боку України, як сказав Зеленський, немає ніяких агресивних намірів по відношенню до Республіки Білорусь. Останнім часом, як відомо, керівництво Республіки Білорусь постійно звинувачує Україну в тому, що та готується напасти на Білорусь. Про це говорив президент Олександр Лукашенко. Також про це говорив і державний секретар Ради безпеки Республіки Білорусь Олександр Вольфович, який підкреслив, що напад на Республіку Білорусь може здійснюватися за допомогою загонів, які були створені білорусами, що зараз допомагають Україні у війні з агресивною Російською Федерацією. Вважається, що всі ці заяви Лукашенка та його чиновників, які якраз і мають виправдати саму можливість участі білоруських військових у війні з Україною. Не для того, щоб, як ми розуміємо, захистити Білорусь, але для того, щоб бути учасниками агресивної війни. Однак діяти білоруські військові будуть саме як захисники країни від українського нападу. Принаймні, такою буде офіційна версія. І от Зеленський пропонує лідерам Групи Семи створити ефективний інструмент, який не дозволить Білорусі вигадувати, що Україна на неї нападає. Український президент також підкреслював, що будь-яке закінчення війни Росії проти України має бути пов'язано із відновленням територіальної цілісності України і з покаранням агресора. Очевидно, що для самого Володимира Путіна такий підсумок війни буде реальною поразкою із подальшим крахом його політичного режиму. Що бажає Путін, ми приблизно вже знаємо, хоча б за всіми тими пропозиціями, які лунають з неофіційних джерел. Сьогодні стало відомо, що, ймовірно, мільярдер Ілон Маск перед тим, як висунути свій відверто проросійський план врегулювання війни Росії з Україною, міг мати розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Сам Маск спростовує факт цієї розмови. Однак джерело, що повідомило про те, що Маск міг мати розмову із Путіним, раніше рівно так викрало факт неформальної розмови президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із російським президентом. Оточення Трампа тоді також певний час спростовувало, що така розмова відбувалася, однак згодом була вимушена визнати факт того, що Трамп і Путін все ж таки неформально говорили між собою. Те, що Путін, очевидно, зараз не проти перемовин із Заходом, є також зрозумілим хоча б по риториці російських чиновників. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров сказав, що Москва не буде заперечувати проти ймовірності зустрічі президента Російської Федерації з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом під час саміту Групи двадцяти у Індонезії. Раніше навіть виключалась можливість того, що Володимир Путін відправиться на такий саміт. Однак зараз, як бачимо, мова йде не просто про багатосторонній формат участі Путіна у перемовинах, а про те, що Кремль хотів би використати саміт Групи двадцяти саме для того, щоб Путін мав можливість розмовляти із Байденом, який практично припинив будь-які контакти з російським президентом після нападу Росії на Україну. Організувати діалог Росії із західними країнами також намагається президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Як відомо, практично весь час після початку війни Росії проти України Ердоган намагався організувати зустріч президента Росії з президентом України і переконував, що він зможе посадити Путіна і Зеленського за стіл перемовин. Зараз, як бачимо, президент Туреччини дещо розчарувався у самій можливості такого діалогу. Тим більше в ситуації, коли сам Путін, очевидно, не бажає розмовляти із Володимиром Зеленським, а Зеленський підписав указ, який виключає можливість перемовини з Путіним після того, як у Російській Федерації було ухвалено рішення про анексію чотирьох українських областей. Однак у Туреччині з'явилася нова модель перемовин щодо припинення війни Росії проти України. Це модель, за умов якої представники Російської Федерації, Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції і Німеччини зустрічаються між собою і обговорюють можливі плани закінчення війни. Поки що ця модель виглядає, м'яко кажучи, фантастичною. Якщо подивитися, що у самій Російській Федерації ніхто не тяжіє до реального закінчення війни. І що навіть якщо уявити собі варіант перемир'я, для Кремля цей варіант перемир'я може означати погодження з новими територіальними надбаннями Російської Федерації, з тим, що і Україна, і західні країни визнають Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України суб'єктами Російської Федерації, що, звичайно, буде означати повну руйнацію міжнародного права, про що і попереджав Володимир Зеленський учасників зустрічі Групи Семи. Так що, здається, найбільш ефективним інструментом зовсім не перемовин, а реального впливу на Російську Федерацію є продовження такої санкційної політики, яка має поставити крапку на самому існуванні сучасної російської економіки, на всіх соціальних стандартах і на можливості матеріального забезпечення російської армії. Для цього, звичайно, потрібно, щоб в роботі по демонтажу путінської Росії брав участь не тільки Захід, але й Схід. Однак те, що в Китайській Народній Республіці і у Індії без Великої прихильності відреагували на обстріл Володимиром Путіним української цивільної інфраструктури і, по суті, продемонстрували, що були б зацікавлені у мирному закінченні війни, яку Путін розпочав у лютому проти України. Може створитися ситуація, коли Захід буде посилювати санкції проти Російської Федерації, а Схід не буде здійснювати зусиль, щоб допомогти Володимиру Путіну мінімізувати ефект цих санкцій. Хоча зараз, звичайно, говорити про це ще рано, тому що подорожчання цін на нафту, оцей маневр, який Росії вдалося провести за допомогою Саудівської Аравії, говорить про можливість продовження військових дій на українській території на невизначений термін, бо створює для Володимира Путіна певні бюджетні можливості. І в такій ситуації, звичайно, Заходу потрібно буде шукати нових і нових інструментів не тільки для закінчення війни, але й для захисту України, для передачі Україні новітнього озброєння і для захисту її цивільних об'єктів за допомогою сучасної системи протиповітряної оборони. У протилежному випадку ж ми можемо зустрітися із подальшими атаками Росії на цивільну інфраструктуру України, що може бути досить болісно у зимові місяці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мир вам!